Так, і так, товариші трудяги, хоч раз я до вас в красивому вигляді побрився, <laughs> викупався. 3 дні було у нас дуже плідної, дебелої, важкої роботи, але дуже продуктивної. Зараз ми знаходимося на якійсь певній стадії. Вам дуже було інтересно, все-таки, ви казали, спостерігати, що буде далі із цією кімнатою. В общем, щось пробуємо, щось робимо. Казали нам, що Коль, треба вкопуватися. Ми так і зробили, вкопалися. Вкопалися ми на 40 сантиметрів вниз. Тобто, ну, від порога, да, від основної частини, яка була, на 40 сантиметрів вниз ми вкопалися. 10 сантиметрів ми зробили подушку, і виходить 10, ну там не 10, десь 8,5, 9 сантиметрів ми залили першу стяжку. Отак от вона виглядить. Від стіни ми поклали оцю ізоляційну така, ну, я не знаю, як вона називається, в общем, ну поняли, да? Ізоляційна оця штука. Я її більше поклав, потім просто, коли це все діло вже ну, підніметься до гори, я тоді просто обріжу вже, ну, лишок той, який нам не треба. Далі на етапі у нас буде пінопласт клеїтися сюди на гребіночку, на пінопластовий цей клей, клеїться все в рівень, потім у нас буде трубка лежати отоплююча, і потім вже будемо думати, як ми будемо це отоплення підключати. З вашими коментарями ми, звісно, дуже поняли, що вихід зробити від оцих двох батарей — це буде задниця. Того, що там написали, що зробили, і воно не гріє так, як треба. Дехто писав, якщо ви поставите додатковий насос, то просто вже взагалі не треба нічого робити, у вас тут батареї все одно будуть теплі. Ні, ми цього не хочемо, ми все рівно хочемо тут зробити теплий пол. І, в общем, дійшли до висновку, що завтра до нас приїде фахівець, там дядя Віталя, він займається цими всіма штуками, в нього вихідний. Ну, я набрав, кажу, просто щоб подивитися, що воно тут буде, з чого нам далі можна відштовхуватися і що робити. І взагалі, чи таке вийде, чи ні. Він спитав у мене: в тебе відкритого типу опалення чи закритого? Я кажу, я не знаю. Ну, бачок на горі, кажу, а він каже, все закритого. Хорошо, каже, якщо закритого, то нічого в тебе не вийде. По-любому треба буде міняти, ну, ставити додаткову помпу якусь, да, для того, щоб була хороша циркуляція. Того, що зараз оці батареї у тебе стоять по якомусь там уровню, що прямо самотоком воно, типу, цими, ну, температурними оцими нормами, воно само самоточне. Типа, немає світла, запалили котел, і у вас все одно котел продавлює Теплу по батареях. Ну, в общем, завтра він до мене приїде в 9 годин, і ми будемо вирішувати це питання, що ми будемо робити далі. Тесть мені говорить, що можна попробувати підключити ці труби прямо від котла. Тобто десь від теля вести сюди. Якраз тут зараз місце є, є куди довбати трубиці, можна прямо від котла. Ну, там уже, понімаєте, в чому може бути біда, від котла може йти дуже гарячий поток цієї води, і на що ж той тоді теплий пол, на нього не можна буде стати. Тобто, от тут треба поняти оцей от момент. Завтра приїде людина, і ми тоді вже скажемо, як ми вийшли з цієї ситуації, так як я розумію, що теж є люди, в яких є там старенькі хатинки, і все-таки хочеться його зробити якось і гарно. Ну, коли ти не знаєш як, то ти й не знаєш як. То, в общем, в цьому плані буду вам, може, трошечки допомагати. Заколочували ми, тут у нас раствор із щебенкою, пішло на все про все на оцю кімнату 16 квадратів, 10, будем грубо казати, 10 сантиметрів товщина стяжки. У нас пішло по цементу, я не знаю вам по цьому скільки, два прицепи піска пішло точно, ну, легкових, і півтора прицепа щебня. А, два прицепа щебня пішло, вибачаюся. І виходить десь 8 мішків цементу. Тобто із щебнем було економно і заливалося все класно. Ми все відбили лазерним рівнем, виставили, тут ще дві рейки є. Ну, вони в мене були чисто, щоб стяжечку тут стягувати, щоб його рівняти. Я їх і не буду виколупувати, того що все одно воно далі буде закриватися. Ну, в общем, хай вони тут і будуть, поки не згниють, так сказати. Ну, в общем, їх трогати вже не будемо, бо ми їх гарно там забили, закріпили і все. Відповідно, що на низ у нас йшла подушка 10 см, це пісок річковий був. Потім у нас клейонка застелялася, і потім вже була оця чорнова заливка. Так що, в общем, по роботі, що в нас буде далі, я вам обов'язково буду так приблизно розказувати, тому що по суті діла цієї роботи ми будемо понімати, що, можливо, ми десь щось упускаємо, і ви нам, можливо, в чомусь будете підказувати. Так що поки що якось так. Тепер пішліть на вулицю. Що? Любимо папка, да? Любиш папка?
Да.
Да. Пішли. Фух. По роботі, по роботі. Оця уся земля, куди ми вивезли, ось.
Тут буде клумба. І, до речі, кстати, що я. А? Ой, йдіть сюди, а ну, йдіть усі покажетеся. Люди питають, де ваші діти? Поліна Миколаївна вже по кіндер не буде їхати, бо вона вимазалась. А чого ти вимазалась? Ну ладно, я шуткую, ну все. Ну я пошутив.
А добрий день.
По-перше, треба сказати добрий день. А хто їй піску в голову накидав? Макар. Вона тільки покупалася. Ви що?
Я не знаю, пап.
Та ви ж тільки в порядок себе привели. Що ви як ці?
То Артем з Поліною дурачилися.
Дурочились трохи?
Да.
Все, давай кажи туди. Добрий день.
Добрий день.
Да ну не плач, по кіндера поїдемо такий купимо здоровий.
Да.
Да? Все. <laughs> Це у нас Артем Миколайович, Поліна Миколаївна, Макар Миколайович.
А ти добрий день. А ти добрий день говориш?
Да?
А поки я забрав?
Добрий день.
Що?
Поки вимазав.
Вимазав?
Да.
Макар, ти на чому її вимазав?
Тоді я
Тоді не треба Макарові купляти.
тоді помилась.
Да, тільки каже, помилася і Макар вимазав. Все. Ладно, не балуйтеся. Все, не балуйтеся. Давайте папа зараз розкаже трохи по цьому, по ділу, що він тут робить і так далі.
Я казав.
Так, ну що, товариші трудяги, оця уся земля у нас була вивезена ось сюди. Ми її тут, коротше, розгорнемо, трошки переб'ємо.
Пересадимо.
Да, малину пересадимо. До речі, малина прям вродила. Пролізеш сюди, ні? Да? Ідіть ось малину їжте. Дивіться, скільки малини ось.
Я вам визбираю купив.
Та хай їдять, ось стають і хай їдять. Персики, да, ми вже персики, до речі, їли домашні. Отакі у нас персики в цьому році. Скільки ти штук 5, мабуть, відривала, да?
Ні, не два штуки тільки зірвала, а чотири, мабуть, відпало.
А, два тільки? А, 4 відпало, вони не розвиваються. Він, от, бачите, він не розвивається, це вже поганий. Ну, виходить, 6 персиків у нас перший раз вже на цьому. Що за цими робить, я не знаю. Їх оставляти, я так поняв, на слідуючий рік, чи може їх обрізати по осені.
Інтернет помощь.
Да, інтернет, я то розумію, що в помощь. Ну, по-моєму, мені хтось сказав, що персик любить, щоб його гарно обстригали.
Підписники.
Так що черешню не будемо трогати, а персик, можливо, і треба обстригти. Це у нас ось гля, яка теж маленька, здорова. Їй тут, дивлюся, ні, не треба.
Мамо, можна зірвати?
Ще він дозріває.
Я вам
Він ще дозріває, син. Малина бомба просто. Вообще, вообще, вообще. Це нам Лариса Заїкіна висилала малину. І отакена крутезна, здоровенна.
вона до холодів.
Вона до холодів, да, вона, ну, вона, виходить, довго родить, да, там. Привіт!
О, привіт!
Хто то? Хто то? До когось поздоровкався?
Це Славік.
А, ненько. Ненько попер.
Бомба.
Добре.
<laughs> Давайте я вийду.
І, коротше, ця малина Лариси Заїкіної розрослася, да, дуже, дуже класно.
Вона дуже солодка.
Вона здорова, вона солодка. І роде постійно. Ми її ось тільки, буквально коли ти її ось тільки була обривала, і вже вона опять вродила. Так що, в общем, з цим розібралися, з тим займаємося далі. Поки там зараз воно усе укріпляється, ми думаємо над тим, що робити далі, і, ну, як вийти з цього положення, щоб зробити правильно. Того що коментарів багато, хазяїнів багато, які в себе поробили по-різному. Ну, я в себе зроблю так, як я вже зроблю. Ну, ти ж зелений його зірвав. Він же ж зелений ще. Зелений їстимеш? Ну і їж, ладно. Ну, в общем, із тою кімнатою будемо вам все-таки показувати, що в нас взагалі вийде. Фух. Бачите, що купили? Маринка, ну як, Маринка заказала опять ці самшити.
Перед фактом.
Вона вже мені сьогодні просто сказала, що каже: "Коль, поїдь на нову почту, там забери посилку". Кажу: "Що за посилка?" А ну не кричи. Каже: "Ну нехай, хай їсть". Каже, та там самшити. Ну, самшити, то самшити. Поїду, заберу. Поїдемо завтра, неділя, на кладбище, поїдемо там на могилки рідних. От таке трошки підсадимо, хай росте, воно завжди зелененьке. Ну, коротше, хочемо таке завтра поїхати до батька свого та до бабусі. Ну, в общем, таке, проїдемося трошки по кладовищу. Того, що треба віддихнути, хватить, бо багато роботи зробили. Пішліть, ми вам ще щось покажемо, що масштабніше, да, масштабніше.
Масштабніше.
Так, по чуть-чуть возимо пісок. Тут у нас класно, що є, де його купити. Нема зараз куди його положити багато, тому що трохи тут, опять, як завжди, з міста на місце все переклали. Ну, нічого, щось воно та й буде. Виходячи з положення усього, в нас у хаті є кухонька, але вона дуже маленька, вона не простора, місця дуже мало. І, в общем, да, через що ми по переробці продукції ми багато її не робимо, бо ну, не вистачає місця, да, немає як розширитися оце все діло.
Їмо в залі.
І ми ж вирішили зробити там собі літню кухню на горі, да, де ми вам її показуємо. Тобто там уже все, ми вже там потихеньку стола там зробили одного, мойку поїхали, беушну купили, тепер її там в порядок приведу. Ну, гарно, все з нержавіючої сталі, тільки просто дешевше. То, в общем, плитку там докладу і вже будемо, я думаю, що на зиму запускатися там буде дуже круто. Ну, Жінка каже, що хоче кухню. А слово жінки — це закон, правильно?
Да.
Показуй. Покажи. Коротше, рішив я кухню Марині зробити тут дебелу таку. Буде в неї вона 5 на 9 получатися. В народі, типа, називається кухня-студія. Сім'я велика. Хочемо так, щоб тут там можна було і готувати їжу. Можливо, хто в гості прийде, щоб тут було таке, знаєте, місце відпочинку невеличке. Ну і кухня-студія. Ну, я не знаю, як воно по-іншому називається.
Війна закінчиться, війна закінчиться, рідні до
А? Да, війна закінчиться, рідні поприїжджають додому, брати, сестри. Коротше, в общем, всі поприїжджають і будемо.
батьки.
А?
Батьки.
Головне, щоб батьки, да. Ну, та й все одно, і брати воюють, і батько воює, і воно все зараз якось отак, знаєте, як перед цей. Ну, да, в общем, суть да діло.
Треба кухня.
Треба кухня, да. Будемо заливати завтра подушку, так само прокладаємо. Глибина. Та пішли отак будемо якось проходити. Глибину я зробив 85 сантиметрів усередину. Так як чогось я подумав, що у хаті дуже великий фундамент. Ніхрена подобного. У хаті фундамент 50 сантиметрів. І вийшло, що... Ладно, не буду залазити. Ну, в общем, ще й фундамент, може я щось не понімаю, звісно, але він проложений отам, він просто проложений кирпичом. От просто викопано і кирпична кладка. Може воно типа сильніше, чим просто заливати. Може я чогось не понімаю, але я думаю, що я просто оцей свій фундамент, який я тут викопав, я туди ще вдовбуся, скільки вдовбуся, і ще туди прям залью, хай він ще туди заливається, скільки про цей. Тоді ми тут заливаємо, вхід у нас десь тут буде, виходить, оце все пролиється. Зробимо вхід, а взагалі Маринка дуже просить, щоб тут була панорама відкрита. Я не знаю, як це буде виглядати, я не знаю, як його зістикувати. Я то розумію, що вона хоче. Ну треба тепер в інтернеті мені видивитися і поняти, як мені його зробити. І, в общем, вона хоче, щоб тут одне було, а тут просто була така панорама, щоб сонячне світло попадало, красиві якісь там двері. Ну, воно, я так розумію, з пластика буде, оце ж металопластикове. Але ж як його правильніше зробити, то вже побачимо. В общем, це ми фундамент за сьогодні бахнули. Спина болить, руки болять, коліна вже не розгинаються, але ми бахнули фундамент за день. Прикиньте.
Да. Коротше, прокопали сюди, прокопали сюди і сюди дійшли. Це у нас уже вихід, це, кстати, вихід туди ж до кухні. Завтра отут одвірки, оце все повитягую, тут закладу кирпичом. Хоча ні, завтра неділя. Завтра ми, мабуть, і не вспінемо, поки тут зараз оце все діло проробимо. Потім і буде. Опа! Це цей, кажу Марині, дивись, кажу, вишню не будемо всю спилювати. Ми її отак підчекрижимо. Прикинь, заходимо в кухню, у нас вишня росте. Красиво буде. Ну ладно, я сміюсь. Ми коли фундамент прольємо, ми тоді її тут розкорчуємо. Не хотілося просто оце все. Ми тут вирубали сьогодні ті гілки і коріневу систему, яка була. Це все діло повирубували, прольється, а потім ми її вже викорчуємо і буде бомба. Так, що по фундаменту? Так, тут взагалі фундамента таке, як не було і немає. Тут теж прокладено знизу раз, два, три, чотири ряди кирпича і все. Можливо, тут якісь усилені вони вугли поробили. Но я чогось я не доганяю, хто це робив. І як, і для чого. В общем, не знаю я. І бачите, я туди вже вкопався, прямо під той фундамент. І думаю, що туди теж залью хорошо, хорошо, короче, позаливаю всілякої всячини оце. Ну, ми щебнем будемо. Щебінь у нас 5,15, по-моєму, да? Чи 10-20 я брав? По-моєму, 10-20 я брав щебінь. І оце оцим щебнем ми будемо дебело заливати сюди, получається, стяжку. Пропорції, я думаю, що 6. Оп, подождіть. Оба, отак. Я думаю, що пропорції будуть 6 відер щебня, 3 відра піска, відро цементу, відро води і пластифікатор. Думаю, що така пропорція буде дебела, хороша. А взагалі, по суті, на мішкові з цементом, по-моєму, цемент хлопці виробили, чи є десь мішечок пустий, у нас нема? Да? І цей, по-моєму, на мішкові цементу повинна там бути показана рецептура, якщо я не помиляюсь. І от там, ну, можна відштовхнутися від тої рецептури. Ну, я щось думаю, що все-таки 5-6 відер щебня, 3 піска і відро цементу буде бомба. Ляже то, звісно, сюди в землю багато, так як. Ну, хоча не дуже і може і багато, того що ми подушку зробимо завтра, мабуть, сантиметрів 10-15. Тобто я робив його 85 сантиметрів. 15 сантиметрів ми убираємо, стається 70 сантиметрів на заливку. Я думаю, що 70 сантиметрів повинно хватити. Кладку я планую робити газоблоком. Ніколи в житті його навіть в руки не брав. Ну, думаю, що газоблоком буде прикольно. Бистро, прикольно, два мішка клею. І все, це все діло прокладеться. Газоблок він не важкий. Для нього, я думаю, що та, Фундамент. Тут фундамент можна чотирьохетажний дом строїти. Якщо хата стоїть на отому 50-сантиметровому фундаменті, то тут буде хай 75, хватить його за очі, просто-напросто. Так що, в общем, поки що в планах у нас дії отакі. Фух. Поки що якось усе, трудяги. Да. Завтра неділя, а з понеділка почнемо по-новому. Капець якийсь. Товариші трудяги, ну як же ж без нашої тої смакоти, яка надає нам сили кожен день, да? Коротше, різали ж були поросятка. Марина каже: "Коль, ну нема дома вже нічого копченого, там трохи підчеревини було, ми там оставляли додому, лежало, поки людина там не набрала. Боже, ми так хочемо підчеревини вийшли, ну вислали. А це таке, знаєте, думаю, підсолю я м'яско. Дивіться, яке класне. Бомбіта, скажіть. Супер, супер, супер. Пахне капець, ще гаряче. Температура у нас там 55 градусів. Це тільки-тільки там балички, ошийок і просто кусочки м'яска, да, Борис? Так, ну, в общем, якось отак. По обслуговуванні коптильні нас питали, я не знаю, як та хімія називається, але Маринка брала. Чим ти бризкала оце мила перед цим коптильню? Щось антижир якийсь, ну, типа, да, щось, якийсь антижир, не пам'ятаю, я просто каже, я знаю, що в мене воно, каже, закончилося, і ми оце ще нове не брали. Ну, якраз дзвонили до мене із компанії Daddy Smoke, і вони просто кажуть, як коптильня працює, там немає там, ну, нічого такого поганого чи хорошого. Ну, коротше, побажання якісь там, чи можливо, негативні. Кажу, да все нормально працює, коптимо, просто зараз кажу, літо, жарко, мухи, воно, знаєте, і, ну, в общем, та й часу немає. Ну, по чуть-чуть, кажу, коптим, зовсім не побагато. Вони кажуть, у нас є зараз засіб для мийки цих коптилень. Якщо ви не проти, ми вам хочемо вислати просто пробничок для того, щоб ви провірили, наскільки він, ну, от що ви скажете, типа, хороше, не хороше. То я оце якраз замазав трохи коптильню і, в общем, провіримо, чи працює. Що так кажу, бо питали у мене підписники, що як ви так вообще робите, що у вас там, ну, коптильні чисті, там усе. Ну, це Маринка миє. Я не знаю, я відкриваю, вона грязна. Ну, після копчення, да. Потім я копчення заряджаю, вона вже чиста. Ну, в общем, я не знаю, як воно так виходить, але якось в неї так виходить в тій коптильні. Ну, а по цьому обслуговуванню я тоді скажу якийсь свій, ну, як, я провірю, потім, якщо воно класне, реально все чітко, ми його замовимо. Якщо щось не так, то відповідно скажу, що щось не так. А тоді просто скажу вам, хто в кого коптильні є, да, байдуже там які. Тож, получається, Провіримо, а потім будете знати, хороше чи не хороше. Ще, трудяги, користуючись нагодою, я хочу зробити таку невеличку рекламку. Підписник у мене один виїжджає з Донецька і, виходить, там продає, у нього є гранулятор ГКМ-200, потім дробілка в нього така, ну я не знаю, я таку не бачив, ну дебела така здорова, не знаю, може на півтони там загрузки артмашевська, і коптильня від Древос. Тобто він просто продає, просить, не знаю, там, може комусь треба буде. Якщо вам це інтересно, перейдіть на мій канал у спільноту зайдіть, я там закріплю просто фотографії цих агрегатів і там ціни, ну, які, я так поняв, які він хоче, за які він хоче продати ці всі коптильні. Так що, кому буде просто інтересно, можете за це. Людина попросила без ніякого там, я не знаю, як це назвати? Він просив, каже, та я й заплачу, кажу, ти що, ну, не треба взагалі нічого. Я просто закріплю, ну, це таке діло, що може кому пригодиться, а людині воно теж, знаєте, кудись треба щось робити. І... Ну, в общем, ситуація така. Я думаю, ви розумієте. Так, все, будемо прощатися. Ой, на фоні красивого забору. Своїми руками. Спина вже так болить, капець. Будемо щось їсти, щас вечерю якусь готувати. Да. Відпочивати, а завтра починати по новій. Вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Да. Уже прям почали той ремонт. Кажу, боже, ну це не дай Бог якесь напише якийсь поганий коментар, відіб'є всю охоту до роботи. А потім, наоборот, думаєш, такі коментарі, якісь, знаєте, негативні, ну, вони надихають. А ті, які хороші, ті взагалі прям крила відрощують, знаєте? І ми прям як літаємо. Просто від ваших коментарів ми маємо крила і просто літаємо, і все чітко. Ну, як там, люди літають у двох случаях, да? Чи там в двох випадках, коли дають підсрочника і коли в них крила є. Так от, <laughs> відчуття просто різні. Ну, ми, слава Богу, літаємо від того, що ви надаєте нам крила, і ми просто-напросто пархаємо, трудимося, як оті бджілки. Все, трудяги. Всім дякую за перегляд. Опа, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, хай вас Бог береже. Всім дякую. Пока-пока. З вами був канал ДХТ. Давайте, до побачення.